Агой, друзі, це привіт на словацькій, тому говоримо сьогодні саме про цю мову із викладачкою Катериною Матвійчук у передачі «Наші люди».
Словацька, вона, по-перше, вона дуже подібна на українську мову. Вважається за статистикою, що шістдесят вісім відсотків лексичного складу між українською і словацькою вона є подібною. Ця мова дійсно зараз дуже високий попит на неї і дійсно мало спеціалістів. Високий попит через те, що в Словаччині існує програма для іноземців. Вони мають право навчатись у словацьких вузах безкоштовно. Словаччина отримала незалежність лише у дев'яносто третьому році. І так само словацька мова здобула офіційного статусу лише в дев'яносто третьому році. Мова, вона важка, там є граматика. Навіть незважаючи на те, що і граматика трошечки подібна на нашу, але треба вчити, щоб опанувати на гідному рівні. Після завершення школи, звичайно, було запитання, куди поступати. Батьки дуже хотіли, щоб я навчалась в Києві, у університеті Шевченка, і ми шукали, які є можливості, які є спеціальності. Знали, що я люблю читати, я люблю мови, і розглядали, які є варіанти. Англійська, французька, німецька – це щось така класика, якийсь стандарт. І насправді це тато мене надихнув на цей вибір, тому що він порадив мені якусь більш екзотичну а, професію. Ми побачили, що є слов'янська філологія. Там вивчають хорватську, сербську, болгарську мови, ну і там була і словацька. І, власне, ми отак і вибрали, щоб це була якась екзотика, щось е, неординарне, що мало спеціалістів, і це, можливо, буде користуватись попитом. Ну і насправді потрапили в яблучко, тому що ця мова дійсно зараз е, дуже високий попит на неї і дійсно мало спеціалістів, і е, тому я можу максимально себе зараз реалізовувати в ній. Високий попит через те, що в Словаччині існує програма для іноземців. Вони мають право навчатись у словацьких вузах безкоштовно і не складаючи вступні іспити, так як це роблять словацькі студенти. Тобто українці можуть на базі своїх документів зі школи, на основі шкільного атестату, поступити і безкоштовно навчатись. Абсолютно. Вони, звичайно, не отримують стипендії, але плюс ще Словаччина – це європейська країна. Є бажання отримати диплом європейського взірця, а вона є дешевшою, наприклад, ніж Чехія, ніж Польща, там харчування, проживання. Тому, власне, в Україні ось вибір зараз падає на Словаччину. Цікава фішечка в тому, що словацька, вона, по-перше, вона дуже подібна на українську мову. Вважається за статистикою, що шістдесят вісім відсотків лексичного складу між українською і словацькою вона є подібною. Тому нам так легко її сприймати і розуміти. Звичайно, що нам ще в плюс є наш е, білінгвізм, так він називається. Це е, те, що ми володіємо двома мовами, ми розуміємо російську. Це теж нам ще плюс. Звичайно, є е, такі колапси, коли е, Якісь наші слова можуть означати зовсім протилежне в словацькій мові. Ну, саме популярне це те, що там слово «ужасний» – це навпаки «прекрасний». А, «Вонять» – це дуже приємно пахнути. Тому є такий та, як жарт, каламбур, що коли кажуть «приємня, во, ужасня воняш», це значить, що ти приємно дуже пахнеш. Або там слово «твар» – це обличчя, і теж кажеш, там «маш ужасну твар». <laughs> Або то є ужасна твар, це теж дуже гарне обличчя. Але, звичайно, більше все ж таки слів вони подібні. І можна навіть інтуїтивно здогадатись, що вони означають. Наприклад, слово «літадло», можна здогадатись, що це літак, воно літає. Слово «утірак» – щось те, чим втираються, це рушник. Це цікаво в тому, що люди завжди трошечки свої можливості, <laughs> здібності перебільшують, тому що здається на перший погляд, що мова дуже подібна, схожа, і ми її розуміємо. Але розуміти це не розмовляти. Тобто, якщо ви будете говорити зі словаком українською мовою, він може здогадатись наполовину десь. Але все ж таки це важко буде у роботі і навчанні, і е, вимагають словаки вивчення словацької мови на рівні там бе один, бе два для навчання в університеті або для отримання якоїсь робочої позиції. Для того, щоб досягнути цього рівня, ну, треба а, хоча б рік. Хоча б рік такого інтенсивного, потужного навчання. Звичайно, якщо ти знаходишся в зоні цього середовища, мовному середовищі, це буде там трошечки швидше. А це, але це мінімум рік. Як на мене, найважче це, мабуть, дієслова, тому що вони відмінюються за особами, так само там за родами і за часами. Важко їх треба вивчити. Тобто ви можете якось відмінювати на власний розсуд, на, на, на український тип, але вас можуть вже тоді не зрозуміти. Найважче те, що має словацька мова, це в граматиці є така зворотня частинка «ся», вона подібна до нашої, яка маємо, яку ми маємо в дієсловах. Наприклад, гратися, вмиватися. Вона теж є в словацькій, але вона поводить себе досить так чудернацько. Вона стоїть окремо і в неї є своє місце в реченні. І воно завжди дуже збиває з пантелику всіх, хто вивчає словацьку, її ненавидять і просять пояснити, але навіть після року вивчення словацької ця ся, вона, <laughs> вона ще викликає дуже багато запитань. Тобто тут такі якісь елементи, коли ти занурюєшся саме вже в граматику є. Але що стосується слів, не є вони аж такими надскладними, тобто їх легко опанувати за рік. Є такий цікавий момент, що часто запитують, Чи словацька і чеська мова, наскільки вони подібні? Тому що це а, держави, які колись були об'єднані, так, Чехословаччина, і це була начебто одна чехословацька мова. Хоча насправді в них офіційно досить довго була чеська мова. Вона мала такий офіційний статус, нею більше користувались, але словаки на своїй території продовжувати, продовжували використовувати словацьку. То ось між цими двома мовами в них відмінність вважається лише п'ятнадцять-двадцять відсотків у словах. Натомість між українською і російською відмінність є у тридцять п'ять-сорок відсотків, ну тридцять-тридцять п'ять отак. Тобто між чеською і словацькою менше відмінностей, ніж українською, між українською і російською. Тобто ось такі паралелі можна провести. Ще ем, такий цікавий факт в тому, що це була спільна держава. Словаччина отримала незалежність лише у дев'яносто третьому році. І так само словацька мова здобула офіційного статусу лише в дев'яносто третьому році. Але а, словаки, вони настільки завжди боролись за власну таку самоідентифікацію народну, вони завжди боролись за визнання словацької мови, е, що чеської, ну, майже немає на території в плані того, що ви не почуєте, щоб словак розмовляв чеською. Всі словаки розмовляють лише словацькою, е, і це не створює проблем для чехів, вони їх розуміють. Ми часто можемо там в Словаччині, якщо будемо прогулюватись, почути, як там пара е, має побачення, дівчина говорить, наприклад, словацькою, хлопець говорить з нею чеською. І це не викликає ніяких там суперечок. Коли кажу, що я викладаю словацьку мову, всі дивуються, що кому вона потрібна. Але насправді, вже починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, як я її викладаю, щороку звертається, ну, якнайменше десь п'ятдесят людей на рік, які хочуть її вивчати. Ну, я приблизно так і беру. Е, був період, коли е, почалось е, повномасштабне вторгнення в Україну, я захотіла зробити якийсь коротенький безкоштовний курс для людей, які покинули Україну і а, евакуювались, е, якби поїхали в Словаччину. Я хотіла зробити е, такий ознайомчий мовний курс. Я зробила оголошення в Інстаграмі, і буквально за одну добу мені прийшло теж більше п'ятдесяти запитів за одну добу. Тобто попит завжди величезний. Звичайно, я не можу всіх охопити, але я беру маленькими такими групками, їх там об'єдную теж за рівнем, за запитом, і та десь на рік виходить п'ятдесят отак людей. Ну, може бути менше, по-різному. Зараз в мене <laughs> невеличкі канікули, важко працювати в липні, в серпні, просять люди так само перепочити. Ось у вересні в мене почнеться такий хардкор. Помінялось в тому, що завжди найбільший запит, це дев'яносто відсотків був від випускників наших українських шкіл.
Тобто це одинадцятикласники, які хочуть продовжувати навчання в словацькому вузі. Після повномасштабного вторгнення в мене зросло дуже кількість учнів саме серед дорослого населення, покоління. Тобто сім'ями почали переїжджати. Навіть був часто є запит, от, будь ласка, для цілої нашої сім'ї зробіть е, таку групку, курс разом з дітьми. Ну, я цього не можу робити. А, чисто з, зі своїх там методик викладання діти і дорослі не можуть навчатися разом. Але так, помінялось і, звичайно, і я починаю теж підлаштовуватись під дорослих, тому що в них запит є на те, щоб опанувати мову, аби працювати в Словаччині. Тобто їм треба швидше пройти оцей курс, де ми говоримо про яблучка там, <laughs> і погоду, і перейти до якихось дорослих складних тем. Відмінність ще є в тому, що це вже мала бути лише онлайн-освіта. Так як люди виїжджали, роз'їжджались по, по різних містах, я вже не могла, не могла їх приймати, наприклад, там чи вдома, чи ще в якомусь офісі, що це тільки онлайн. І я шукала шляхи, як це на, е, процес оптимізувати, тому що насправді важко з багатьма людьми працювати онлайн. І я знайшла платформу е, спеціально для викладання мов, де ти можеш завантажувати свої відео, свої завдання, а воно все має таку інтерактивну форму, там з якимись картинками, зображеннями, тобто воно цікаво для, і для молодших, і для старших учнів. Е, і тобто оцей складний час, він навпаки трошечки так зрушив мою роботу вперед і урізноманітнив мої заняття. Pozerajte sa, Час Чернігівський, а majte sa!